У Кремлі з кожним днем вдаються до нових спроб зробити все можливе, аби підтримувати байки про те, що російських бойовиків немає на Донбасі. Але цього разу президент Володимир Путін, здається, перевершив сам себе. На які хитрощі вдався російський лідер, аби продовжувати політику партії обдурювання росіян? Дивіться далі у сюжеті.
Російський президент Володимир Путін офіційно сховав жертви своїх солдатів у війні на Донбасі. Так, російський лідер підписав указ, за яким втрати серед військовослужбовців у мирний час тепер стануть державною таємницею. А отже, кількість загиблих у перебігу спеціальних операцій, які офіційно не називаються війною, оприлюднювати забороняється. Раніше у Росії дані про жертви були таємницею лише у воєнний час. А у Кремлі вже заявили, що, мовляв, постанова не стосується подій в Україні, бо, як наполягає Москва, її військовиків на Донбасі, незважаючи на численні докази, нібито немає. Але у міжнародної спільноти, здається, виробився імунітет на заяви країни-агресора, говорить офіційний представник Держдепартаменту С Ш А Джеф Ратке.
Ми розцінюємо це як спробу приховати те, що усім відомо, те, що російські військовослужбовці беруть участь у бойових діях і гинуть на сході України, а уряд Росії це заперечує. Новий російський указ – це і удар по свободі преси, яка є найважливішим компонентом громадянського суспільства.
Крім того, міжнародні експерти заборону розкриття інформації вважають можливою підготовкою нового наступу російських бойовиків на сході України. Нагадаю, вчора у Вашингтоні був оприлюднений звіт Атлантичної ради, який свідчить про пряме втручання Росії на Донбасі на підставі знімків, відео та зйомок із супутника. А захоплені нещодавно у зоні бойових дій двоє росіян визнали, що є чинними російськими вояками. Більше того, російське командування настільки боїться витоку інформації про свої втрати на території України, що привозить мобільні крематорії на Донбасі, аби на місці вирішувати проблеми із загиблими.